Розглянемо задачу номер 2. Необхідно за допомогою циклу з лічильником вивести на екран числа від 1 до 8. Для цього використовуємо цикл з лічильником і оператором for. Далі в дужках записуємо початковий крок і останній крок, який має виводитися. Але пам'ятаємо, що в Python буде виводитись мінус 1. Тому далі нам необхідно вивести результат на екран, тому користуємося оператором print. Запускаємо. Задачу виконано правильно.